Доброго дня! Мене звати Наталя. Готувалась до свят і робила ревізію в своїй морозилці. Вона складається всього з чотирьох ящиків, але на кінець осені вони були вщент забиті. Я розумію, що всі щось морозять, і я не відкрию вам Америку, але, можливо, якась моя ідея чи спосіб стане вам у нагоді. Звісно, багато чого ми вже під'їли, але ось стручкова квасоля, у нас її називають або шпарагівка, або лопатки. Її нам стає аж до квітня, тому що морожу її багато, тому і сію багато і різних сортів. Молоденькі, не в повній мірі визрівші, відкладаю окремо, бо їх треба менше часу готувати, вистачає п'яти хвилин. А ті, що цілі, додаю до м'яса, яке запікаю, ось так прямо не розморожуючи, або варю десять хвилин і смажу на маслі з сухариками. Ну і зелений горошок, як же без зеленого горошку. Його морожу обов'язково багато. Всі ці е, овочі я е, кладу в звичайний кульочок. Мені так зручніше і брати звідти, і розташовувати в ящиках морозилки. Вони легко займають порожнини. Донедавна білу квасолю я сушила і зберігала, як зазвичай, у кухонній шафі, але в ній стали заводитись чорні жучки. Тому я тепер її свіжо зібрану одразу морожу. Так і варити недовго, і жучків немає. Але стала зауважувати, що декотрі вже хочуть проростати. Ось бачите, малесенькі паростки з'являються. Особлива моя любов до часника. Морожу його з таких міркувань. Ну, по-перше, не паритись, чи достоїть, не проростаючи, і не сохнуться до весни зубчики. По-друге, поки почистиш, подрібниш, помиєш чесникодавку чи м'ясорубку, витратиш час. А так все набагато простіше. Потрібно тобі, відкрив кульочок, відламав потрібну частину і знову сховав у морозилку. Чесникові стрілки роблю у двох варіантах. Промила, відрізала саму, так би мовити, квіточку і перемолола. А потім одну частинку просто в такі от пакети, що защіпаються, а до другої, ось до цієї, додаю масло кімнатної температури і роблю таку масляно-чесникову масу. І теж тонким шаром викладаю у пакет. Головне, тонким шаром, ось таким не дуже грубим, щоб легше було ламати. Так само і з самим чесником. Перемелюю і розкладаю по пакетах, які защіпаються. Є у мене такого мілкого помолу і роблю з крупнішого помолу. Там у мене навіть був чесник, який проростав. Ось бачите, такі зелені вставочки.
Наклавши суміш у пакет, рівномірно розподіляю, закриваю замочком цим і, щоб не деформувався пакет, кладу на щільну картонку. Коли вже суміш підморозиться, картонку забираю і пакети, наклавшись один на один, займають менше місця в коробці морозильної камери. Морква – окрема тема. Коли квасимо капусту, то, звісно, значна увага приділяється моркві. Витрачаємо час почистити, помити і на комбайні потерти. Так ось тоді я і роблю паралельно заготовки моркви на всю зиму і весну. Це як з часником. До весни навіть в підвалі почне проростати, підсихати, а так вже готова до використання. Відламала і для супової зажарки, і для рагу чи печені. А тут у мене взагалі вже обсмажена морква з цибулею. Це вже коли геть немає часу, кинула в бульйон, додала картоплю, горошок чи лопатки і через десять хвилин суп готовий. Тут головне, щоб рідина не підтікала з пакету. Не робити товстим шаром. І коли кладу для заморозки, то буквально на один міліметр оцю картоночку піднімаю догори. Зелень таким чином мені найпростіше готувати. Влітку, коли маю більше часу, зібрала, промила, головне добре просушити і мілко порізала. При потребі беру. Мені в кульках подобається більше. Пробувала по-різному. І ковбасками закручувала, а потім морожену зелень нарізала, і в ємностях для льоду чи в судочках зберігала. Мені не сподобалось, незручно брати і багато місця займають. Гриби стараємось морозити щороку. Ось білі в сирому вигляді просто порізала плястерками, а підпеньки відварила, дала стекти води, воді і теж поклала в пакетики. Кабачків роблю небагато, ми їх не дуже любимо взимку, тому пару кружечків для овочевого рагу беру іноді. Перець просто нарізала скибочками і використовую для овочевих супів або для других страв. Звісно, такі заморозки роблю або з власного врожаю, або коли на ринку адекватні ціни. Тому це економить не тільки час, а й гроші. Ну, а це мій улюблений ящик, окремий ящик, де я зберігаю ягоди. Це смаколики для мене. Роблю пюре, але так, щоб залишати невеличкі шматочки ягід. Додаю трохи цукру і складаю в пакети, які защіпаються. Ну, так як я вже казала, стараюся, щоб пакети були не дуже грубими, кладу їх на дощечки і морожу. Таке пюре додаю і до творога з сметаною, і блендерю з кефіром, з насінням льону або горішками. Коли жив у нас онук, додавала і до оладок, і до каші, як підливку фруктову.
Роблю такі пюре з вишні, з полуниці, з малини, червоної і чорної смородини. Коли є сезон персиків, купляю персики, або якщо гарна акція на банани, то робила з бананами. Пробувала з динею, але мені щось не дуже сподобалося, все ж таки диня зарідка. Самих ягід, власне, багато не морожу, вони в нас не дуже йдуть. Переважно такі смородини, які ми використовуємо для компотів. Звісно, морозити ще можна різні і овочі, і фрукти, і ягоди, але я вам показала те, що їсть і полюбляє саме наша сім'я. І якщо моє відео стало вам корисне, я тішуся. Тому дякую за перегляд і щасти!